Всім привіт!
Запрошуємо традиційно до нас на розмову, на теплий час. Перепрошуємо, що ми трохи довго не виходили, мали перерву. Тож тепер запрошуємо до роздумів, до, до розмови.
Дякуємо теж за ваші коментарі, підписки, за очікування, які мали, бо вже нам казали, а де ж то ваші відео, чи то щось підписка не працює. Ні, підписка працює, так що якщо маєте бажання отримувати свіже повідомлення про те, що наше відео вийшло, то точно підпишіться в Ютубі на наш канал.
І сьогодні ми хотіли поговорити е, так спільно разом з вами про таке поняття, як маніпуляції. Маніпуляції в стосунку загалом. Що таке маніпуляції, користь, шкода від них. Так собі пороздумувати разом. І може почнемо з того, що таке, що, що означає слово загалом саме маніпуляції. Та чоловік навіть дивився в інтернеті.
Ні, ну я не є філолог, так щоб я до кінця зрозумів, але для мене слово мані, пуляція – це від слова руки. Ну, і в мене перша річ, якщо йде мова про маніпуляції, чомусь для мене це типу як, е, от як фокусник, та?
Магія.
Тобто він ніби так е, своїми руками вміє вправно покерувати для того, щоб відволікти увагу і зробити якусь, ну, як, якийсь фокус.
Угу.
Та? Тобто для мене це більше зразу перша асоціація слово маніпуляції.
Якийсь фокус. Угу, угу. Бо слово маніпуляції теж е, окреслюють якісь певні, наприклад, медичні дії, медичні маніпуляції, так? Це там заштрики чи там внутрішньовенні вливання.
Угу.
Тобто це теж медичні маніпуляції. Іншими словами, маніпуляційна, та.
Навіть називається кабінет маніпуляційний.
Іншими словами, там, де проводять певні, е, ну як би сказати, е, певні дії з якоюсь метою.
Угу.
І ми хотіли так якось разом подумати слово маніпуляції, що мається на увазі і загалом чому вони трапляються, коли ми говоримо, коли ми робимо їх в стосунку. Так?
Бо, наприклад, я думаю, що тут теж важливо, бо ми всієї теми маніпуляцій не зможемо зараз охопити, бо є, наприклад, маніпуляції, які робляться свідомо, наприклад, з політичною метою, чи там з психологічним впливом на особу.
Угу. Так.
А є маніпуляції, які є в наших стосунках часом в подружжі, чи там з дітьми, які є неусвідомлені, але можуть приносити кривду і бути шкідливими для, загалом для спільності в житті,
Так, так. Угу. Для стосунку.
для стосунків.
Я теж думаю, що часто ми робимо ці маніпуляції і самі неусвідомлено. Тобто ми навіть можемо не здогадуватися, що ми маніпулюємо, а ми це робимо.
Угу.
То давай спробуємо тоді разом так легенько торкнутися цієї теми. Якщо буде ця тема вам цікава, і то, я думаю, ви напишіть в коментарях, і ми, може, продовжимо, поширимо цю тему.
Угу.
Отже, тоді давай подумаємо собі, яка природа маніпуляції, чому вони стаються, звідки вони беруться. Я би, знаєш, з чого почала?
Мгм.
Е, з того, що е, коли дитина є маленькою, е, вона природньо пробує якби межі. Я думаю, більшість батьків це точно зазнали, коли діти, діти чують «того не можна», майже в ста зі ста випадків дитина буде пробувати ще раз і ще раз.
Мгм.
Іншими словами, для чого дитина це робить? Дитина якби так м- пробує зрозуміти, доки їй можна, доки їй дозволено. Коли батьки говорять «ні» один раз, дитина пробує другий, третій, таке і так далі. І коли батьки, ну, далі стоять на своєму, дитина пробує інші способи, крім як прямих е, способів. Вона якби намагається, ну, можна сказати так, маніпулювати плачем, хниканням, е, не раз там лягає на підлогу і б'є ногами або заходиться.
Мгм.
Тобто е, мозок так наш влаштований, що ми ніби хочемо це отримати, і коли ми чуємо, що ми цього не не отримаємо, ми застосовуємо і різні способи, щоб отримати це.
Мгм. Ну, дуже непросто, я думаю, батькам в такі моменти, коли е, дитина в- в- застосовує маніпуляції на людях.
Угу, угу.
І тоді е, дуже легко здатися батькам, сказати: добре, добре, все гаразд. Що запам'ятовує дитина? Що це діє.
Так.
І так воно є, що дитина тоді стає більш, ну, як би сказати, навіть воно на, на неусвідомленому рівні записується, що такими способами я можу добитися того, чого потребую.
Так.
І батькам здається, ну, сьогодні я поступлюся, сьогодні я, ну, як би так сказати, піддамся, але завтра обов'язково е, там буду стояти до останнього.
Угу.
Натомість завтра ще тяжче є.
Інакшими словами, наш мозок, так би мовити, можна сказати, придумав маніпуляцію чи використовує маніпуляцію наш мозок, щоби отримати щось. Так якби непрямий спосіб повідомити про своє то, що мені потрібно. Можна так сказати?
Тобто про свою потребу повідомити в непрямий спосіб, деколи навіть забруднений, можна так сказати, спосіб.
Mm. Угу, угу. І коли інша людина, ну в даному випадку ми про батьків говорили, коли батьки якби так ем, говорять так, ну добре, на тобі, дитина запам'ятовує, ага, цей спосіб діє. І якщо перенестися машиною часу умовно на там, двадцять років вперед, то така дитина, якій там вже двадцять плюс років, тобто дорослий чоловік чи дружина, продовжують таким самим способом будувати свої стосунки в сім'ї до чоловіка чи до дружини.
Угу. Угу.
Замість сказати прямо, така дружина чи чоловік буде говорити це в такий маніпулятивний спосіб. Давай тоді подумаємо собі, як це працює в стосунках, коли хтось використовує такий спосіб. Як, наприклад, чується людина, до якої застосовують усвідомлено чи неусвідомлено, ми зараз не про це, але маніпулятивні такі, такий стосунок. Як, як ти чуєшся, коли хтось, чи, наприклад, якщо в нас з тобою є отакі мною усвідомлені чи неусвідомлені, як ти чуєшся?
Угу. Я думаю, тут можна ще повернутися до того, як чуються батьки, коли дитина так ними маніпулює.
Ага.
Вони ж все одно внутрішньо відчувають напругу, вони відчувають злість, вони відчувають якусь таку навіть, як сказати, часом безсилля, не раз відчуття вини тим, що вони погані батьки, чи якось, ну я не знаю, що там в них може таке працювати, в кожного своє.
Угу. Угу. Та, та, та. Своє. Угу.
І я думаю, що це те саме може відбуватися, коли є та сама маніпуляція в стосунках між дорослими людьми.
Угу. Угу.
Тобто, що не раз маніпулятор може теж викликати почуття вини, може викликати теж якісь там емоції, які, ну, подавляють для того, щоб можна було добитися свого.
Угу. Я часто зустрічаю, е, знаєш, от в, в стосунках дорослі діти, батьки. Е, ну, ну, приходилося такі чути вислови, батьки дорослі кажуть, м-м, то ми вже вам не потрібні, то ви вже такі е, загордилися, там, або, наприклад, там, о, то ви до нас не заходите, не приходите, ну та, загордилися.
Угу.
Інакшими словами, що робить людина, яка такі слова говорить? Вона використовує спосіб маніпулятивний, тому що якби говорить про, про тебе, що то, умовно, ти загордився, щось з тобою не так. Натомість не говорить про свою потребу. Вона повідомляє про свою потребу в дуже такий викривлений спосіб. Бо потреба батьків природньо є: ми так за вами скучили, ми, ми так хочемо з вами побачитися, так хочемо бачитися з внуками. Слухайте, ви такі нам дорогі, маєте можливість, давайте знайдемо той час. Так в більшості не відбувається, а відбувається, власне, в такий, отака, отака завуальована, така е, підкилимна розмова. Що тоді відчувають люди, котрі от, от, от чують таку маніпуляцію? Не чують?
Дум, ну, думаю, що внутрішньо почувають, що на них нападають, якби їх звинувачують, і почув, якби нав'язують їм почуття вини.
Угу. Так. Вини, вини.
І що тоді спрацьовує? Спрацьовує те, що людина тоді не знає, як відповісти прямо, і так само не раз буває, так? Що використовує якимись жартами, щось там намагається відповісти.
Але воно в кінці кінців настільки таким, як би сказати, замазаним в ті стосунки виходять, бо немає прямих повідомлень, і кожен грає якусь роль, яка є штучна, і вона створює хіба додаткову якусь напругу.
Угу, угу. Так, так. Угу. Інакшими словами, маніпулюючи, ми не даємо можливості бути собі собою, але теж не даємо можливості бути собою тим, з ким ми є в стосунку такому маніпулятивному. Це, можна сказати, таким є руйнівником такого доброго стосунку, такого, ну, близькості в стосунку, щирості в стосунку.
Угу. Я думаю, що тут, якщо мова йде про те, як нам навчитися не маніпулювати, то перша річ, я собі так думаю, от якщо би я себе запитав, що я маю зробити, це перша річ навчитися розуміти, що інша людина потребує прямого повідомлення.
Угу.
Прямого повідомлення про те, яку я маю потребу.
Угу.
І коли я іншу людину повідомляю про свою потребу без якоїсь такої е, завуальованості і перекидання на тебе,
Угу.
то тоді інша людина справді може почути, та, що, що я маю на увазі.
Угу. І це може бути доброю темою для наступних наших роздумів, бо тут ми торкнулися дуже важливої теми, як повідомляти про свої потреби. Ми десь в минулих відео це теж торкали, але це така, такі, така дуже тема невичерпна, як на мене. І, власне, що робити з маніпуляціями, як, як з тим працювати, як з собою працювати і як це, як це можна в стосунку своєму, що з тим робити. Це може бути темою до наступних розмов. Дайте нам знати, якщо вам це цікаво, або ви щось думаєте про це, якісь маєте свої роздуми. Нам справді цінні ваші думки, бо це дає нам тоді так трохи теж поширити своє розуміння, своє бачення. Ми теж збагачуємося. Дякуємо вам за те, що дослухали до кінця, що є з нами на цій розмові. Запрошуємо на наступні наші зустрічі.
До наступних відео. Па-па.